Українські виробники безпілотників модернізують свої вироби. За словами розробників, зміни в озброєнні ворога та динаміка фронту вимагають швидкої відповіді у застосуванні сучасних технологій. Основна ціль для них – як побороти російські реби. Новацію у цьому напрямку бачив мій колега Анатолій Журавльов.
Якщо є якийсь запрос на полі бою, що хлопці не можуть справитись, от ви направляєтеся до нас, і ми робимо це, щоб в слідуючий раз цього запросу не було.
Андрій розповідає про розробку його компанії – безпілотний авіаційний комплекс «Мрія». Каже, цей дрон «Камікадзе» вже добре зарекомендував себе на передовій.
Максимально дешевий, максимально ефективний, працює по наземних цілях, працює по воздушних цілях і максимально адаптивний. Тобто його можна зібрати на колінці, запустити, якась поломка виправити кусачками. Це максимально простий баражуючий боєприпас. Літачок випускається вже вісім місяців та поставляється у сорок бригад Збройних сил України. Випускаємо понад дві тисячі одиниць на місяць.
Успішним досвідом компанія вирішила поділитися з іншими розробниками, які наразі лише тестують власні літальні апарати.
Корпус повністю виготовлений нами от, в Україні, от, розроблений повністю нашим, і зв'язок український.
Команда Ярослава вже не перший місяць модернізує свій дрон.
Цей максимально сто сорок кілометрів на годину, дальність від п'ятдесяти кілометрів. Наразі по часу польоту в нас до сімдесяти хвилин в повітрі, висота кілометр вісімсот. Розвідник, камікадзе і перехоплювач. Ну, перехоплювач буде трішки менший і компактніший.
Цього разу інженери випробовують, зокрема, систему машинного зору для донаведення на ціль. Нині це надважлива технологія, адже на передовій безліч ворожих засобів радіоелектронної боротьби, і їм необхідно протидіяти.
Системи РЕБу, які досить сильно глушать як зв'язок, так і керування. От, системи донаведення – це один з прикладів, як вирішити цю проблему. Ось, під час польоту пілот має можливість обрати ціль і після цього перейти в повний автоматичний режим.
Ось такий вигляд мають системи донаведення, які встановлюються на безпілотники.
По розміру приблизно такий тринадцять там, сантиметрів. Ось, е, невеличкий, має маленьку вагу, ось, досить легко монтується у любі безпілотники.
Це новий крок, у військах його ще не розпробували. Потихеньку воно входить. Війська розпробують, хлопці, є вже бойові ураження, у нас є відео бойових уражень з автодонаведення.
Ідея зібрати на демодень розробників і початківців, і досвідчених, а також військовослужбовців, належить представникам кластеру оборонних технологій «Brave One». Організатори зазначають, такий захід проводять уже не вперше, бо це ефективний спосіб обмінятися знаннями для швидкого та ефективного розвитку БПЛА сфери.
Два-три роки для розробки нового типу продукту – це досить стандартний підхід. Останнім часом з розвитком там мікроелектроніки Це скоротилося. У нас же стоїть задача це зробити іще швидше. Brave One бере участь в, як платформа для комунікації з військовими, для збору, збору зворотнього зв'язку, для проведення таких демоднів, для допомоги з тим, щоб організувати десь виробництво або організувати польоти і тестування таких засобів.
Три, два, один.
В літаках у нас є досить суттєвий прогрес. Очевидно, що нам тепер треба наздоганяти, надолужувати і більше фокусуватися на системах прийняття, прийняття рішень.
Розвиток оборонних інновацій із застосуванням технологій штучного інтелекту – один із найголовніших напрямків роботи кластера оборонних індустрій, наголошує Максим. На платформі Brave One вже зареєстровано більше як двісті таких рішень від понад сімдесяти виробників. Серед них дрони з донаведенням, роботи з машинним зором, системи для збору та аналізу розвідданих, а також інструменти боротьби з дезінформацією. Анатолій Журавльов, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.